Британський політик, екс-прем'єр та великий друг України Борис Джонсон зробив дещо парадоксальну заяву в інтерв'ю виданню The Telegraph. На його думку, якби президентом США був Дональд Трамп, російський диктатор Владімір Путін не вторгся б в Україну. Що мав на увазі екс-прем'єр? Докладніше далі. Сполученим Штатам потрібен сильний лідер, який буде жорстко та адекватно реагувати на виклики зовнішньої політики. Британський екс-прем'єр вважає, що непередбачуваності Трампа було б достатньо, щоб переконати Путіна не ризикувати війною з суверенною країною. На думку Бориса Джонсона, існував би реальний ризик того, що Трамп сприйняв би напад на європейську країну як образу Америки і світового порядку і міг би вжити жорстких заходів щодо Кремля. Сам Трамп неодноразово зазначав, що російське вторгнення в Україну 14 і 22 років відбувалися не за його каденції. Борис Джонсон погоджується, що це не випадково, тому що однією з чеснот Трампа є його абсолютна непередбачуваність. Він додав, що після інциденту з отруєнням Солсбері Трамп вислав 60 російських шпигунів і був набагато жорсткішим щодо Сирії та корпусу вартових ісламської революції Ірану, ніж адміністрації демократів. Тож Україні, вважає Джонсон, не варто боятися президентства Трампа, тому що той розуміє, поразка України у війні стане абсолютною катастрофою для свободи і демократії в Європі. Мета другого президентського терміну Трампа – зробити Америку великою, а не знову зробити великим Радянський Союз, впевнений екс-прем'єр Великої Британії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.